Дзига. Прутень. Ну, таке цікаве сусідство, та дзига і прутень поруч. Хе. Хоча, якщо задуматись, ну, певні аналогії є. Тому нічого дивного нема.
Коротше, він довго не протримав.
Ми виходимо з Вірменської. Ой. Ну, завжди в такий час шумно. Багато людей. Добре, йдемо далі.
Очень.
Ну що, йдемо, напевно, на Лесі Українки, а з Лесі Українки знову на площу Ринок. Там якось живіше. По-краківськи. Ну, наприклад, так. О. Сфоткай мене так, ніби то моя машина. Ха-ха. Класно. О, тут справа відновлюється спів, таке враження. А почуємо чи побачимо. Ну, а може вже наступного разу, якщо. Ні, ще не відновлюється, тут ще тільки. Ще думають вони, співати, не співати. А ми йдемо далі, ми ще встигнемо все навідати. І знову вулиця Лесі Українки. Хто знає, в якому місті Леся Українка народилась? Ну, я сподіваюся, що всі знають. Я знаю, що половина скаже Колодяжне, ніфіга, Звягель. Хе. А ми йдемо до вулиці Краківської. Дискотеки тут теж сьогодні нема. А часто буває.
Та, в цій частині центру Львова світло є. Ви пам'ятаєте, що на староєврейській світла нема. Та і та вся частина. Інша, центр з іншого боку, там без світла. Краківська. Е, в той бік теж Краківська. Пройдемося в напрямку до площі Ринок. Так, більш оптимістичніше. Ну да, цей хлопець правий з кульками. Я розумію, з дівчиною спілкується чи з жінкою, пояснює, що ціни ростуть. <laughs> Товар не продається так, як раніше продавався. Не завжди буває так, як хочемо ми. Не завжди все залежить тільки від нас. Ну, але з іншого боку, це не означає, що треба покладати руки і нічого не робити. В будь-якій ситуації варто залишатися оптимістами. Чого і вам бажаю. Будьте завжди оптимістами. Я вам теж скажу, завжди так не буде. І так, як зараз завжди не буде, і так, як потім, так теж завжди не буде. І так, як було, так теж не буде. Буде якось по-інакшому. Але завжди бувають часи кращі, бувають часи гірші. А, і вірменська машина звідти. А, і ця пара музикантів, вона ніде не може зібрати публіку, на жаль.
Та, то підвищення стати з нього краще буде зняти. Буде все аж до площі Ринок видно зараз. Та, можна йти далі. Напрямку до площі Ринок. Все далі спекотно. Далі жарко. Черга просувається за чаєм. Уявіть собі, я то теж так я це раз показав, другий раз, третій щось сказав, це багато хто сприймає за рекламу. Ой. Ай, ми знов на площі Ринок фактично. А і ми виходимо до площі Ангелів. Бачите, Шевська теж стає такою доволі тусовочною вулицею. Мовою кияни харків'ян.